Дональд Трамп, схоже, зійшов з розуму. Після розмови з диктатором Путіним американський президент та члени його команди встигли зробити низку скандальних та безпрецедентних заяв. А буквально вчора Трамп звинуватив Зеленського у всіх земних гріхах, натомість Путін такої слави не заслужив. Останній, до речі, теж зробив низку заяв на адресу Зеленського. Детальніше про крайні заяви Трампа та його російського чи то колеги, чи то господаря Путіна розповідаю зараз. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з найгучніших заяв Трампа. По-перше, він назвав Володимира Зеленського диктатором без виборів. Так, вам не почулось, не Володимира Путіна. Про це американський, господи прости, президент написав у соцмережі Truth Social. Це обзивання підкріплювалося і тим, що Зеленський грав на Байдені як на скрипці. Я думаю, він мав на увазі, що Зеленський використовував Байдена. Нібито український президент змусив США витратити 350 мільярдів доларів на війну, яку не можна виграти. Крім того, на думку Трампа, Зеленський визнає, що половину грошей, які йому відправили Штати, зникла. Та найбільше шокувало наступне, а саме те, що Трамп відкрито і безсоромно просуває російські наративи. Про що це я? В тому ж самому пості він заявив, що Зеленський відмовляється від виборів і займає дуже низькі позиції у своїх опитуваннях. У ще одній своїй промові він підкріпив ці слова навіть цифрою. Цитую: «Зеленський має 4% підтримки». Зараз я вам дам послухати його пряму мову, але хочу зазначити ще на одному. Трамп заявив, що Україні потрібні вибори, якщо українці хочуть бути за столом переговорів.
Ukraine.
В Україні не було виборів, діє воєнний стан в Україні,
Well, we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating, and where a country has been blown to smithereens.
де лідер, я мушу сказати, має лише 4% підтримки і де країну розбомбили вщент.
You got, yeah, I would say that, when they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like,
Я б сказав, коли вони хочуть місце за столом, хіба народ України не має сказати: знаєте, вже давно не було виборів.
Ну так, просто до слова хочу нагадати, що Путін утримує владу в РФ вже 25 років. То хто ж з них двох справді нелегітимний? Питання риторичне. Політик і дипломат Роман Безсмертний звернув увагу на те, що Трамп озвірів після першого раунду перемовин США і Росії в Ер-Ріяді. І це, вочевидь, тому, що та зустріч не дала жодних результатів.
Ну а Дональд Трамп з гарячки, не отримавши абсолютно ніяких результатів, накинувся на Україну. Ну, це для Трампа типове і характерне. Він завжди обирає жертву і молотить її. І в цій ситуації, чесно кажучи, В душі, ну то, як кажуть у нас у селі, як коти нагадили. От від всього того, що відбувається зараз з Трампом, бо насправді це відносини між двома державами, які в нинішній ситуації в стабільності, забезпеченні світової стабільності відіграють дуже важливу роль. Я маю на увазі Україна і Сполучені Штати Америки. І якщо це буде далі продовжувати, то потрібно цілий ряд системних кроків для того, щоб з одного боку привести до тями Дональда Трампа, тому що мені здається, що в нього гарячка почалася нерегульована. Ну а з іншого боку, треба говорити з партнерами в Європі з розумінням того, що невідомо, які ще можуть бути оголошені тези Дональдом Трампом.
Не забарилась і реакція Зеленського на слова Трампа. Цитувати всю прес-конференцію президента ми не будемо, але виділимо наступне. Президент дав чітко зрозуміти, що питання виборів, до якого дуже апелює Трамп, зараз дійсно не стоїть. Адже гарантувати безпеку громадян, коли ворог обстрілює нашу територію ракетами, бомбами і запускає щодня сотні дронів, неможливо. Жоден куточок нашої держави не можна назвати безпечним. Що стосується заяви Трампа про 4%, то Зеленський заявив, що це інформаційна війна РФ.
Раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Президент наголосив, що наразі питання номер один не рейтинг довіри, а те, як Україні захиститися від російських обстрілів, повернути військовополонених і, зрештою, припинити війну.
І питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що важливо, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитанням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів.
На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги в будь-яких соцопитуваннях.
На обурливу заяву від Трампа на адресу Зеленського відреагували і світові лідери. Президент Чехії Петр Павел запевнив, що називати президента країни, яка веде війну за своє виживання, диктатором – це верх цинізму. А канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що неможливість проведення виборів під час війни повністю відповідає Конституції та законодавству України. Сенатор США Чак Шумер наголошує, що огидно бачити, як американський президент відкрито виступає проти союзника та стає на бік такого бандита, як Путін. А прем'єр Британії Кір Стармер підтримав Зеленського як демократично обраного лідера України. Є ще одна гучна заява Трампа, яка добряче поставила весь світ на вуха. Він звинуватив у початку повномасштабної війни в Україні Зеленського. Так він відповів на скарги, що Україну не запросили на російсько-американські переговори в Ер-Ріяді. Послухайте його пряму мову.
Я чув, нас не запросили.
But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years.
Ну, ви були там, тобто за столом переговорів 3 роки тому.
You should have ended it 3 years. You should have never started it.
Ви повинні були закінчити це 3 роки тому.
You could have made a deal. I could have made a deal for Ukraine that would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not.
Ви повинні були ніколи цього не починати. Ви могли укласти угоду. Я міг укласти угоду для України, яка б залишила їм майже всю землю, і людей би не вбивали.
Видання The Times пише, що заяви Трампа повторили російський наратив про те, що Україна спровокувала повномасштабне вторгнення майже 3 роки тому. Потім Трамп підтримав вимогу Росії про проведення виборів в Україні як частину угоди про припинення вогню. Це викликає побоювання, що Кремль може спробувати маніпулювати голосуванням для встановлення проросійського кандидата. До речі, як ви вважаєте, поведінка Трампа зараз диктується з Кремля чи це його власні ініціативи? Діліться думками у коментарях. Окрім України, президент США розкритикував і Європейський Союз за те, що він впродовж 3 років повномасштабної війни нібито нічого не зробив, аби її завершити і укласти мирну угоду. На думку Трампа, це зберегло б українські території та життя тисяч людей. Раз ми вже про одного пришибленого поговорили, згадаємо ще й іншого, але вже з Росії. І тут одна цікава деталь. На відміну від Трампа, заяви Путіна були на диво м'якими, ніби Путін в цій історії грає доброго поліцейського у противагу поганому копу Трампу. Диктатор Путін, зокрема, заявив, що Росія готова повернутися за стіл перемовин і ніколи не відмовлялася від діалогу з Європою чи нашою державою.
Соединенные Штаты исходят из того, что переговорный процесс будет происходить при участии и России, и Украины. Никто Украину из этого процесса не исключает.
Окрім того, він заявив, що РФ хоче вийти на прийнятні для обох сторін рішення.
Нужно добиться того, чтобы наши команды подготовили вопросы, чрезвычайно важные как для США, так и для России, в том числе, не только, но в том числе и на украинском треке, с тем, чтобы выйти на приемлемые для обеих сторон решения. А это, конечно, непростая задача.
До слова, кілька днів тому речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Путін готовий до переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, але потрібно перед цим обговорити юридичну основу домовленостей. Адже для Путіна Зеленський є нелегітимним президентом, стверджуючи, що той перевищив свій конституційний термін перебування на посаді. Він також додав, що із задоволенням зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом. До слова, їхня зустріч може відбутися вже в кінці цього місяця. Як бачимо, Путін здивував своєю риторикою, яка лунала ніби на противагу божевільному Трампу. Але це все для замилювання очей, адже пам'ятаємо, що однією з вимог для миру було вказано те, що чотири області мають бути повністю їхніми. Нагадаю, мова за Донецьку, Луганську, Запорізьку і Харківську. А Трамп, судячи з його риторики за останні дні, ніби змушує Зеленського до цього. Та щоб там не казали, наш президент сказав, на здачу території ворогу він не піде. До речі, від слів Дональда Трампа обурені і самі американці. Так, вже 51% громадян США не схвалюють президентство Трампа, за даними опитування Reuters Ipsos. Своє обурення вони висловлюють і у коментарях під фото, опублікованим офіційним акаунтом Білого дому, де він виставлений як король. Ще більш обурливі американці у Тіктоці.
Україна почала війну.
Ukraine started the war. What?
Що? Трамп сказав, що Україні ніколи не слід було розпочинати конфлікт з Росією.
Trump just said Ukraine should never have started the conflict with Russia. Hold the fucking phone.
Що?
What?
Росія вторглась в Україну.
Russia's invading Ukraine.
Україна не вторгалася в Росію.
Ukraine isn't invading Russia.
Це відео для українців.
This video is for Ukrainians. This morning, you're probably waking up with the news that happened when you went to bed.
Сьогодні вранці ви, мабуть, прокинулися з новинами про те, що сталося, коли ви лягали спати.
I'm not talking about the drone attack that Russia did, but the things that Donald Trump said last night during a press conference in Florida.
Я не говорю про атаку безпілотників, яку вчиняє Росія, а про те, що Дональд Трамп сказав минулої ночі під час прес-конференції у Флориді. І я хочу, щоб ви знали, що американці насправді не ставляться так до вас.
And I want you to know that is not how us Americans actually feel about you. We know for a fact that Zelensky is the legitimate president.
Ми точно знаємо, що Зеленський є легітимним президентом.
We know that Ukraine and Zelensky is not to blame for Russia starting their invasion in Ukraine.
Ми знаємо, що Україна і Зеленський не винні в тому, що Росія почала вторгнення в Україну.
We do not agree that Donald Trump is trying to essentially steal $500 billion worth of rare minerals from your country.
Ми не згодні з тим, що Дональд Трамп намагається фактично вкрасти мінерали. Рідкісні мінерали у вашій країні на 500 мільярдів доларів.
We're in this weird time in America where there's a lot that is happening and we really don't understand it.
Ми живемо в цей дивний час в Америці, де багато чого відбувається, і ми справді цього не розуміємо.
But what we can understand, which is something that for some reason our president won't say, Russia is the aggressor here, and they should be held accountable for what they've done to you.
Але те, що ми можемо зрозуміти, чого наш президент чомусь не скаже, Це те, що Росія є тут агресором, і вони повинні відповідати за те, що вони вам зробили. Тому що ми знаємо, що якщо Росію не зупинити зараз, і якщо Росія не засвоїть свій урок, вони просто одного разу перегрупуються і спробують захопити решту Європи.
Because we know that if Russia is not stopped now, and if Russia does not learn its lesson, they will just eventually one day regroup and try to take over the rest of Europe. So please know that the average Americans support you, regardless of what our president is currently saying all over media, all over the press conferences.
Тому, будь ласка, знайте, що пересічні американці підтримують вас, незалежно від того, що зараз говорить наш президент у ЗМІ на всіх прес-конференціях.
We are with you no matter what it takes, because at this very moment, you guys are risking your lives every single day to make sure not only Ukrainians are safe and free, but also the world.
Ми з вами, що б не сталося. Тому що саме в цей момент ви, хлопці, щодня ризикуєте своїми життями, щоб забезпечити безпеку та вільність не лише українців, а й світу.
Від слів американці починають переходити до дій і організовують протестні рухи по штатах. То може, вже скоро і до імпічмента дійде, як ви вважаєте? І фінальне питання нашим глядачам. Як ви вважаєте, чим завершиться цей етап україно-американських відносин? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, що ви дізнавались від нас більше.